Дивись на обидва та стеж за порядком. Ти залишаєшся за головного, а мені час у відпустку. Ова! Успіху! Не підведи. Я не підведу. І, можливо, колись моя фотографія висітиме тут. Працівник місяця Ґрунтик. Отак. Перепрошую, можна пройти? Іч. Яка дівчина. Вогонь. Нікого красивішого я в житті не зустрічав. Ласкаво просимо. Дякую. Ми разом. Ні, в нього маршмеллоу. І він тримає її за руку. Стоп! Жодних солодощів у кінотеатрі. Але я так люблю маршмеллоу. Давай сюди. Будь ласка, поверніть зефірки. Звичайно. Ні, їм місце в сміттєвому баку. Триочковий кидок. Отак. Молодець, Ґрунтику. Ну, гаразд, ми підемо. Ідіть, ідіть. Бувай. Тихіше, малюку, не плач. А, як голосно. Ваші квитки. Проходьте швидше, тільки позбавте мене цих криків. У залі вони відразу заснуть. Нумо швидше. О, мої бідолашні вуха. Позбавимося всього зайвого. Наш план спрацював. Жуйка? Така солодка і така улюблена. А тепер бульбашки. Це так весело. Ось тобі, снікерсе, отримуй. Що це за звук? Ай, тільки не це. Звук бульбашок із жуйки. Ні, припиніть, досить. Бульбашки. Цього разу я з вами розберуся. Надуваємо? А, ось вам, холєра. Врятуйте.
Ew!
І дітей забирайте. Що? Це іграшки? Вони мене обдурили.
Леле, привіт. Ви. Забирайтеся, щоб я вас тут більше не бачила. Ти гаразд? Та в тебе жар. Ходімо, тобі треба відпочити. Що сталося? Заборона на солодощі зникла. Дивно. Перевіримо відео з камер спостереження. Це вони. Я так і знала. Гей! Ми вас розкусили. Ми не здамося. Ха. Контратака. Ні. Дай п'ять. Моя черга. Сила води. О, ні. Що ти накоїв? На допомогу. Так, Ембер. Мені зле. Де я? Купа шафок. Що це за дивний звук лунає? Цокання годинника. Мабуть, циклонія стежить за часом. Я тобі зараз... Ні, маю кращий план. Іду на таран. Що? Динаміт? А тут, напевно, переховується циклонія. Ось тобі. Ой. Ауч, моя рука! Мені лячно. Там хтось є. Я впевнений. Пилосос – то є найкращий засіб від нахабних повітряних стихій. О, ні! Це кінець. Ну, це заїло. Страшенно невчасно. Трясця. Ти, агов, як ти посмів, нахабо? Справжній ураган. Пилюки наковталася. Ось і теплинка попалася. Залишилося тільки її дістати. Спершу зберу хмиз для багаття. Ти мене розлютив. Ай! Ой! Охолонь, теплинко. Мені зле. Ти йдеш зі мною. З'єдную всі інгредієнти. І останній елемент – земля. Отак, це він.
Мені вдалося. Тепер я всемогутній. Ха-ха-ха-ха. Моя голова. О, ні, це погано. Циклонія, прокинься. Ембер? Вейде. Я дещо відчуваю. Що це? Разом ми можемо все. Випустіть стихії на волю. Що, власне, відбувається? Наші сили об'єдналися. Ми це зробили в ім'я добра. Тепер все на своїх місцях. Але ж як нам звідси вибратися? Доручіть це мені. Виходимо. А ти поміркуй про свою поведінку. Випустіть мене! Бувай! За що ж вони так зі мною вчинили? Ще трохи, і моя гармата буде готова. Вдалося! Я вільний! Трясця! Тобі годі втекти. Ні. Так. Сила стихії землі тепер у мене. Моя колекція поповнюється. Яка ж стихія буде наступною? На жаль, із залу доведеться вийти задля вашої безпеки. Попалася. Він точно мені зателефонує, я просто впевнена. Це мама, слід відповісти. Хто тут?
Hmm.
Здалося.
Ooh.
Попалася. А ви хто такий? Зараз дізнаєшся. Вона перетворилася на калюжу? То й що тепер? Скільки можна зчиняти гармидер? Я тут щойно поприбирала. Знаю, заберу воду разом із відром. Час шукати іншу роботу. Ти де? Сумка та книги тут? Енні! Тепер усі зібралися. Де це я? Ефектна поява. Привіт. Привіт. Час звідси викараскуватися. Ось так. Згодна, краще позбутися мотузок. Я йду геть. Хай йому грець.
Hi.
Декому варто було дивитися під ноги.
Aww.
Славний песик. Зовсім не смішно. Вам годі врятуватися. Це ми ще побачимо. Даремно старайтеся. Сило землі. Агов, це було підступно. Зал? О, ні, осічка.
Хтось погриз дроти і знову ти, нестерпний пес. Хороший песик. Он як? Сидітимете тут, доки я все не полагоджу. Ще трохи і готово. Я не хочу зникнути ось так. Я замолода. Сльози тут не допоможуть. Якщо це не сльози з льоду, звісно. Зараз я трохи переплавлю ці крижини. І ключ від камери вже в мене в руках. Ова, приголомшливо. А мені час іти. Бувай. А як щодо мене? А, пш! Що? Ти куди зібралася? Трясця. До камери. Годі вже, я все зрозуміла. Вам не вдасться втекти. Ось ти й повернулася. Нічого смішного. Он як? Я теж так вмію. Нахабне дівчисько. Ай, мій язик. Дехто примерз до ґрат. Буде тобі наукою. Отак. Ой, мені його навіть шкода. Вже не шкода. Хороша робота. Я заморожу замок. Далі я сам. Ауч!
Oops.
Тягнути, а не штовхати. Покваптеся. Деймоне, Пайпер. Нас врятовано. Вам не втекти від мене. Трясця. Знову цей пес. З мене досить. Треба врятувати песика. Ну, ми об'єднаємо зусилля. Крижана атака.
Wow.
Ви це зробили, так. Ви все зіпсували. Наша черга. Вогняний залп. Моя гармата! Ви її знищили! А я так старався. А він дійсно засмутився. Я майже зібрав усі камені, але цей пес мені завадив. Шкода його. Спробуємо допомогти. Не переймайся, все на краще. І сльози лити не варто. Краще нумо дружити. То ви мені пробачаєте? А вже ж. Після грози завжди сходить сонце. А ми маємо квитки в кіно на всіх. А в мене є попкорн. Чудово, біжімо.
Я вільний. Це страшенно тішить. Втім, що я збирався зробити? Піти на закупи. А вже ж. Можна мені хот-дог, а мені лавовий коктейль. Одну секундочку. Береш один вогник, другий у подарунок. Я візьму відразу другий. Ні, це так не працює. Дайте мені вогник. Ні, ви повинні спочатку його придбати. Ембер, моя богиня вогню. Ну ось, пожежна сигналізація. Ембер, це тобі, моя королево. Дякую, хлопче. Але ні, ми занадто різні. Тату, ось нове поставлення. Дякую, доню. Ідеальні круглинки. Доставлення квітів. Від кого це? Ти замовляла квіти? Це якась помилка. Я не платитиму. Що? Вейд? Зараз. Це не я замовив квіти. Я розберуся, дочко. Це мені? О, дякую. Виходимо тихо, щоб тато не почув. То скільки разів казати, ці квіти не мої? Бувай, тату. Забери їх назад. О, їх уже забрали. Ось і добре. Ваше замовлення. О, дякую. Спробуй, Вейде. Тільки обережно, гаряче. Ну, як подобається? Води, скоріше. Це було дуже смачно. Я стежу за тобою, плавунцю. Мені подобається цей фільм. Моя теплинка з жалюгідним плавунцем. Я цьому зашкоджу. Що ти скажеш про це, ходячі водоспади?
Прошу вибачення, здається, там синій хлопець проніс до зали заборонені цукерки. Що? Порушник. Попався, хлопче. Солодощі заборонені. Це не моє. Мене підставили. <gasps> Вейде. Зачекайте. Кінець побачення. О, Вейде. Теплинко, це тобі, моя королево. Знову цей кущ. Світло. Ні. Гаразд, план Б. О, вугілля справді гаряче. Мої ніжні гілочки. Яке горе. Гей, Теплинко, зверни ж на мене увагу. Солодка парочка. Фліртують просто в усіх на очах. Треба поставити ці коробки. Ну, я допоможу тобі полити квіти. Дивись. Це мох? Ну, спасибі. Знову доведеться голитися. Ти такий милий. Допоможеш із коробками? Он на ту полицю. Гаразд, без проблем. Вперед, мої сили природи. Вейде? Ти гаразд? Я намочив усі коробки. Нічого страшного, залиш їх, таке буває. Теплинко, ти така гарна, а ти такий милий. Теплинко, ми палаємо. О, ні! Що робити? Що робити? Чим загасити пожежу? Все не те. Друзі, напишіть у коментарях, чим нам згасити полум'я. Що? Звичайно, я ж саме є вода. Молодець, Вейде. Ти найкращий. Вода плюс вогонь дорівнює кохання. Що? Ваше кохання несумісне. Мокрий лузер. Гей, віддай! Це моє! І хто тепер мокрий лузер? Ну все, зараз ти в мене отримаєш на горіхи. Гей, припини плюватися. Допоможіть. Леле, вибачте. Привіт, тату. Теплинко, розклади товар.
Вейде. Привіт. О, надто близько. Ага, попалися. Що? Це має стояти тут, тату.